Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Це ми з вами знаходимося на rest area, там, де люди, які мандрують між штатами, можуть зупинитися і відпочити. Бачите, тут все автоматичні двері. Подивіться, як тут чистесенько, як тут все зроблено для людей. Все для людей. Айова, життя прекрасне. Кого немає мапи американської, можете зробити собі скріншот, і буде у вас американська мапа. Бачите, тут таке оленятко. І там, якщо ви помітили, там був такий квест, типа сфоткати всіх тваринок. На кожній rest area в цьому штаті вони роблять тваринок, і треба їх знайти всіх і пофоткати. О, ну ще білочка. Ми вже з вами знайшли дві тварини. Це я зупинився просто, треба робити rest півгодини. Я зупинився. Дивіться, яке величезне. Який величезний простір. О, що це таке? Величезний простір, де люди можуть відпочити. Альтанки, просто столики під відкритим небом. І там в ту сторону так само. Оце такі в них тварини тут в штаті водяться. А ось такі індійці в них тут.
Водилися колись теж. О, я вам покажу капкан на крисочок. Я раніше думав, що це за коробки такі, блядь, всюди валяються. Такий капкан на крис. Тут є якісь безкоштовні матеріали інформаційні. Якщо тобі сумно, береш щось, читаєш і відпочиваєш. Якийсь стендик, який нам розповідає про якісь знахідки археологічні. Ось танцюють місцеві люди. Якісь фігвами. Ось такі вони штучки знаходили при розкопках. А це... О, ми ще знайшли з вами лисичку. Ха-ха! Лисичка. Здалека виглядає як якийсь кавелик. Шуткую. Це лисичка. Ну і тут можна посидіти. Для чого таке зробили, не знаю. Ну, щоб цікаво людям було. Коротше, таке місце для відпочинку всяких втомлених людей. Бачите, є трошечки легкових автомобілів, так що люди собі, які їдуть кудись, можуть зупинитися, перепочити. Ну і, звичайно, траки тут зупиняються. Так як я, або сходити в тубзик, або на ніч зупиняються, переночувати. Величезні парковки. Ну, як величезні? Ну, траків 20 тут, напевно, ні, менше. І їдуть далі. Вже не втомлені. Звичайно, є всюди мусорки, щоб сміття ніде не розкидало. Ось такі. Чук. Ну і там для чогось такі ємкості для газу.
Все для людей. Якщо ти платиш свої податки, то ти реально бачиш, куди вони йдуть, на що їх витрачають. Кожен рік вони щось обновлюють, ремонтують, прикрашають. І ти реально бачиш, що ця країна найкраща із тих, які ти можеш вибрати. Не знаю ні однієї країни в світі, яка була би краще і круче, ніж ця. В усьому, в усьому. Да, тут важко, а де легко? Ну, можливо, тут дуже важко для тих, хто краде, тому що можливостей менше, ніж в інших країнах. Але якщо ти чесна людина і не боїшся працювати, то для тебе ця країна найкраща у світі. Це була країна моєї мрії, і я свою мрію здійснив. І я жодного разу, жодного, просто жоднісінького разу не пошкодував. Ось такі висновки. Зараз зима, лютий місяць, але тут нормально. От щоб всі зими були ось такі. Я би був радий. Знаходжуся зараз в Саус-Дакоті на заправці Flying J. Вона була десь більше, ніж півроку закрита. Я колись постійно тут зупинявся заправлятися, якраз такий проміжок нормальний, щоб заправитись. Вони повністю, вони не зробили ремоделінг, а вони перестроїли все. Не відремонтували, а перестроїли. І дивіться, яку штуку. Статуя Свободи. Гарно. Ну, от Саус Дакота, Монтана, тут дуже багато індійців проживає. Ну, багато. Ну, відносно багато. Скільки їх там залишилось, не знаю. І багато їх тут працює. От саме на truck stop ах дуже багато їх працює. І з тих індійців, хто хоче якось жити і працювати, вони знаходять роботу. І переважно от на truck stop ах, напевно, 90% людей, які тебе обслуговують, це індійці. <coughs> Бачите, ще свіже, вони ще тут не доділили щось, але truck stop відкрили, і це мене радує.
Прикольно. Мені подобається. Все зробили, блін, тут парковок просто піпець скільки. Це класний truck stop. Мені подобається. Все цивільненько, блін, там всередині, блін, класно зробили все. Все новеньке таке, блін, все таке круте. Але всередині знімати не буду, тому що там завжди музика якась. А мені забанять відео, якщо я буду знімати музику. Блін, як тут смердить чимось, блін, повітрям якимось, не знаю навіть чим. Чимось нехорошим, блін. Ядовитим якимось, блін. Повітря дуже смердяче, блін. Знову зупинився на rest. Тобто 30 годин. <laughs> 30 годин, 30 хвилин треба постояти, відпочити. І ось до rest area в Монтані вже. Бачите, нікого нема. Просто я один, а там ще хтось приїхав до U-Haul тягне. І дивіться, от яка земля тут всюди. Це Вашингтон стосується, Орегон, Монтану. Це все ось така вулканічна порода. Тобто це переплавлена якась земля і каміння. Повністю все. У нас в Вашингтоні то просто на 90% все ось з цієї такої породи. Там неродючої землі немає нічого, просто ось таке от переплавлене каміння. Ось таке. Дивіться. Як може щось родити ось в такій землі? Уявляєте, якої сили був якийсь вулкан? Це, напевно, той вулкан Єллоустон. Він тут знаходиться в цьому штаті. Щоб перетворити камінь, землю на ось таке от все. Прикольно, да? Я був два рази в Єллоустоні по роботі. Уявляєте, я возив в самий Єллоустоун машини. Там запрошують підлітків на канікулах, щоб вони приїжджали, підробляли там в ресторанах, гідами, там якісь є, можливо, ще атракціони, не знаю.
І батьки відправляють їм автомобілі, щоб вони там могли якось пересуватись, бо на самій території там є одна гостиниця, є типа такий магазин сувенірів, а продуктового нічого немає. І цим студентам, напевно, треба вибиратись кудись в цивілізацію, щоб переночувати і потім повертатися зранку на роботу. Ну, неважливо, два рази я вже возив туди машини. <coughs> Там є гейзери, там є якісь сірні такі гейзери. О, там бізони гуляють по дорозі, ніхто їх не чіпає. Коротше, там дика природа повністю. Ей, ось такий вулкан. І оце все, оці всі пагорби, це все. Воно майже все з такої породи. Тут є піщаник і є ось така ця вулканічна порода. А в Вашингтоні то там взагалі, і вона така якась крихка. Тобто там є гори такі повністю з цієї вулканічної породи, і вони осипаються з кожним роком все більше і більше. І вони такі, як щебінь. Воно просто не камінцями падає, а такою щебенкою середньої фрактури. Ой, сьогодні 13 лютого. Як я радий, що така погода. Завтра, ну, завтра буде завтра. Ось такий ландшафтний дизайн зробив, накидав таких камінців. Ну, виглядає прикольно.
Привіт! За вікном сонечко! 13 люте сьогодні. Я в Монтані, сонячна погода, душа радіє. Я хотів зняти вам, як виглядає там за бортом, але сонце світить якраз в цю сторону і камера не приймає відео. Хочу з вами поділитися моїм таким настроєм чудовим. Це просто найчудовіша країна в світі. Не знаю ще такої країни, такої чудової, як Америка. Їдеш, дивишся на це все і радієш просто. Щаслива людина, щаслива, що ця країна надала мені громадянство, ця країна надала мені можливість заробляти, відпочивати, утримувати свою родину, насолоджуватись життям. Шкода, звісно, що приїхав в такому віці, щоб я приїхав сюди, наприклад, підлітком або хоча б 20 плюс трошечки. Було б більше часу якось построїти, побудувати своє життя. Але і так нема що жалітися. Все дуже круто. Я маю все, що я хотів, все, про що я мріяв. В мене це все є. І даю вам цей позитив. Тримайте мій позитив. Сподіваюсь, хоч трошечки мого позитиву перейде на вас. От признайтеся, хто б з вас хотів би жити в такій чудовій країні? Напевно, багато людей. І навіть не в зв'язку з війною, а взагалом. Дуже цікаво, скільки з вас глядачів хотіло би жити в Америці. Бажаю вам мирного неба над головою, ось такого сонячного настрою. Нехай ця клята війна вже закінчиться дуже скоро. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей! У кого є можливість, будь ласка, донатьте своїм знайомим, родичам, наближайте перемогу. До нових зустрічей, мої любі друзі!